Вітаю, шановні телеглядачі! Сьогодні мистецька палітра приготувала для вас сюрприз. Ви звикли до того, що ми знайомимо вас з творчими особистостями. Але сьогодні ми завітали до творчої сім'ї, сім'ї Оксани і Богдана Кузівих.
Як то кажуть, залишити, що воно класно.
Знайомтеся, Богдан Кузів – художник, знаний не лише на Прикарпатті, а й поза межами України. Його малярські твори прикрашають приватні колекції в Польщі, Італії, Чехії, Словаччині, Болгарії, Німеччині, США.
Я люблю особливо тумани, запах.
Працював художником у Польщі й Італії, брав участь у міжнародних пленерах. З великим резонансом пройшли персональні виставки Богдана Кузіва в Україні та Греції. Він вправно малює маслом та аквареллю. Улюблені жанри – пейзаж та архітектура. А віднедавна художник спробував себе як портретист, і цей творчий експеримент пройшов вдало. Тепер у його майстерні народжуються образи відомих людей Прикарпаття. Зрозуміло, що творча особистість не може відбутися без тих, хто надихає, підкидає ідеї, зрештою підтримує у важкі хвилини. Для Богдана Кузіва таким локомотивом творчості є його сім'я – дружина Оксана та син Орест.
Вона цілий день сидить і.
Муза – так називають тих жінок, які спонукають чоловіків творити. Без сумніву, Оксана Кузів – муза. Але вона й сама є цікавою творчою особистістю. Усі, хто читав її вірші, вражені глибиною сприйняття світу, багатством художньо-зображальних засобів слова.
Так, чи ж?
Син Орест у свої 16 вже встиг здобути перемоги на міжнародних танцювальних турнірах і заявити про себе як про перспективного художника. Батьки сподіваються, що він продовжить малярську династію Кузівих. Про секрети щасливої, успішної творчої сім'ї поговоримо сьогодні.
Замовив тут.
Оксанко, Богдане, як дві творчі особистості знайшли один одного?
Ну, я навіть не знаю, як сказати і з чого почати. Ми познайомилися з Богданом на весіллі у моєї сердущої сестри. Богдан там був дружба. Ну, познайомилися. Повезла його до Львова, показати йому
Шевченківський гай.
Шевченківський гай. І після того у нас почалися серйозні стосунки. Ми познайомилися фактично у вересні, у лютому місяці подали заяву і у квітні вже справили весілля.
Ну, я знаю твій характер, навряд би ти взяла і просто будь-якого хлопця, з яким ти познайомилася, повезла до Львова. Чим тебе вразив Богдан?
Богдан був творчим. І так як я колись ще з дитинства писала, пописувала, скажімо так, вірші, він мені імпонував, напевно, от якраз своєю тою творчістю. Зразу він мені сказав, що художник. Ну, я подумала, який там художник? Певно, якісь плакати малює. Але вже потім, коли після Шевченківського гаю він подарував мені невеличку картинку таку масляними фарбами, яка називалася «Спогади про Шевченківський гай», я зрозуміла, що він насправді творчий. І нас якось, я не знаю, напевно, це ще більше якось з'єднало.
Богдане, а як ви зрозуміли, що Оксанка – це ваша муза?
Ви знаєте, я так думаю, що коли ми зустрілися, то вже коли почали спілкуватися, дійсно, я коли з'їхав в Шевченківський гай, я ще більше почав малювати, і в мене таке натхнення пішло, що я, можна сказати, що з цього періоду в мене почалося в житті малярство. До того часу, знаєте, як то вік такий, 22-23 роки, ще так не був вирішено в тому плані, як чи я буду дійсно художником, але я вже навчався на художньо-графічному факультеті. Але от це такий заряд був, що мені імпонувало тими віршами, тою вразливістю, і так ми поєднали.
На яку палітру кольорів і на які сюжети вас надихала Оксанка? І надихає, напевно, зараз.
Та зрозуміло, що надихає, тому що після цього я почав дійсно плідно працювати і вже не розпорошував себе. А я взагалі-то людина, як то кажуть, люблю природу. І Оксана теж дуже любить природу, і в неї все, як то кажуть, якщо ми виходимо десь чи погуляти, чи десь ми буваємо за містом, то для нас природа це і натхненником, так як і, можна сказати, і для мене, і для її творчості, тому що вона в мене і надалі пише вірші, і я бачу, що прогресує це все, я тішуся.
Я теж знаю творчість Оксани і вважаю її дуже схожою до Ліни Костенко, її вірші за глибиною сприйняття світу. І, напевно, перш ніж ми почнемо говорити про твої вірші, їх варто почути глядачам.
Ну, може, я пару хвилин ще розкажу, <clears throat> як я почала писати. То, напевно, від 3 класу. Але вони писалися завжди не просто так на замовлення, а дуже рідко, інколи раз в рік, інколи два рази в рік, інколи могла взагалі цілий рік не писати, але звідкись з глибини душі. У мене було навіть інколи враження, що я їх не просто писала, що я їх просто записувала. І то якийсь такий особливий стан, що зараз, наприклад, рідко знову ж таки буває, але він не дає мені спати. Кілька днів у душі щось нуртує, нуртує, а потім я просто беру ручку і записую. У мене, до речі, навіть є такий невеличкий двокуплетовий віршик, який якраз от і розказує, як я це пишу. Коли далеко за північ приходить до мене Рима, тривожно стукає в двері, нуртує в кожній жилі. Я хочу спати до ранку, тихо її просила. Не можу, мені гукає. Прошу тебе, впусти. Що маю з нею робити? Сонно вдягаю тапки, челепаю ніби п'яна й беру у руки папір. Ти мучиш мене, о Римо, приходила б краще зранку. Та ручка уже виводить чийсь божевільний твір. Ось так і пишу.
А який твій улюблений вірш?
Мій улюблений, теж такий невеличкий, трикуплетовий, але мені здається, що він настільки простий, настільки простий, настільки, ну, боюся сказати це слово геніальний, бо не хочу <laughs> про себе якось так говорити, але одного разу, коли ми гуляли, ще дитина була менша, ми гуляли по місту і біля ратуші побачили, як чоловік веде козу. Точніше, не він вів козу, а коза вела його. І це був теж такий на одному диханні вірш. Іде коза по місту неквапливо, тихесенько собі щось румигає, старий з мотузкою легенькою ходою позаду шкандиба не поспішає. Та й куди спішить? Життя прожито. Була дружина, діти, внуки, все. Померла жінка, розлетілись діти. Тепер старий стару козу пасе. Єдина радість і єдиний клопіт – ота коза, що заставляє жить. Ідуть собі по місту неквапливо. Чого зглядаєтесь? Їм треба вік дожить. Тобто він живе для неї, а вона живе для нього. І так вони й доживають того віку. Це, мабуть, найулюбленіші.
Я знаю, що в тебе багато таких віршів на межі геніальності, але досі вони не зібрані в якусь збірку, і ти їх ще не видала. Чому?
У мене в планах є, звичайно, такий задум видати збірочку віршів. Навіть думала собі до кінця цього року. Всі вони зберігаються дійсно в одній папці, де на клаптиках паперу, посписуваних інколи сонною рукою, якісь є начерки.
Я до цього часу, чесно кажучи, не була готова. Зараз я готова. І я це зроблю.
Ну, ми з нетерпінням будемо чекати цієї збірочки.
Дякую.
Думаю, що розповімо про це нашим глядачам. Богдана, а є вірш, в Оксанчині якийсь вірш, який надихнув вас на створення картини?
Ви знаєте, такого іменно, от вона прочитала «Йде коза по містам». Я не раз задумався, що я щось таке створюю. Бо дійсно тут вже є сюжет. Якщо читати цей вірш і вдуматися, то може бути дійсно гарна робота вийти. І от в мене є в планах, що я колись про цей вірш зроблю роботу.
Ви такі дуже дві яскраві творчі особистості. Наскільки ви легко вживаєтеся в одній сім'ї?
По-різному буває.
<clears throat> Так як усі. Спершу, так як усі, трохи притиралися одне до одного. Але все рівно творчість єднає. Тобто я розумію його, я розумію, що він хоче показати на цих картинах. Він розуміє мене. Я от зараз пишу, таку невеличку новелу, і я кожний вечір його кличу: Бодя, ходи, я тобі хочу почитати. Він не впирається, звичайно. Він лягає, і він для мене єдиний критик, напевно, такий найщиріший критик. Він мені навіть вчора, наприклад, сказав, я кажу, що тобі не подобається? Він каже, мені все подобається, але знаєш, в мене таке враження, що за різкий перехід. І я розумію, про що він. І вже думаю, може дійсно його якось трошки розбавити, трошки легше зійти.
Так само в мене є, знаєте, перші, хто дійсно сприймає мої роботи, це дружина і мій син. І я дослухаюся, тому що деколи вона приходить в майстерню сюди і глянула, і там таким оком раз, може, я деколи і дійсно щось не так запрацьовується, і я справляю там, наприклад, чи там в якомусь в композиції, чи в тоні.
Запрацьовується інколи. Називаємо, до речі, теж майже завжди разом.
Так. Ті помилки, бо дійсно, як то буває так, в сюжеті, чи там дійсно в якійсь роботі щось не так подав. Так що вони мої перші критики.
Мені дуже сподобалося, як сьогодні я говорила про роботи Ореста, і я сказала, що, можливо, він вас колись переплюне у творчості, а ви сказали, і дай Боже. Тобто у вас немає такої, знаєте, якоїсь конкуренції нездорової в сім'ї. Ви один одному допомагаєте самореалізуватися. І я хочу спитати Ореста, наскільки тобі допомагає слава батька, творчість мами у тому, щоб ти реалізовувався як художник?
Насамперед вони мене надихають, вони є моєю музою.
Ну, я хочу подякувати і татові, що він мені каже за грубі помилки, наприклад, в малярстві, які я можу допустити їх. А насамперед я хочу подякувати своєму вчителю Заборському Оресту Мар'яновичу. Він є моїм першим вчителем, ну, і я йому хочу низький поклін навіть дати, що він мене навчив перших азів. А тато він же мене далі так покритикує, підтримує в дечому. Ну і так.
Твоя манера письма відрізняється від манери малярства батька?
Так.
Так, відрізняється, бо у мене насамперед це є та графічні роботи, я графічного типу виконую їх.
Більш графічні роботи
Ну, до реалізму я ще, певні, не доріс, але в майбутньому я думаю, що почну так само робити в такому стилі, як і тато.
стилі.
У батька така палітра велика кольорів, а в тебе графіка, тобто вона чорно-біла. Чому?
Так, призма маленька кольорів, але я поки що думаю, що мені треба навчитися виконувати простим олівцем, всі тона там відображати, це теж
Важко.
важко.
Мені здається, що це навіть складніше, бо колір теж має певну емоцію, а тут техніка, напевно, тільки має значення.
Ну, це спірне питання,
Він все йде як так по порядку, скоріше рисунок, а потім вже дійсно буде для нього, і він вже береться до живопису, вже фарбами, володіє аквареллю, бачу. Ми цього літа часто вже виїжджаємо на природу, він бере пензлі, так само коло мене стоїть. Зрозуміло, що деколи він не хоче, щоб я до нього підходив, має свою уяву, але вправно малює етюди. І це мене радує, що син... Я ніколи не подумав, що, ви знаєте, хочу сказати, це десь проявилось 2 роки тому назад.
Так, у серпні якраз буде 2 роки.
Він нас танцями займався. І просто для себе займався танцями. І тут, не знаю, ні з того, ні з сього. Він добре малював в школі, але проявилось так буквально, почав малювати. Я бачу, ну то вже запізно було.
Ні, в принципі, це навіть не ні з того, ні з сього. Це була виставка Івана Івановича Лободи у нас у Франківську, такого заслуженого художника України.
Буде?
І Орест прийшов після того якийсь натхнений. Він сказав: мам, ти розумієш, приходиш зблизька, мазок на мазку, нічого не можеш розібрати. А відходиш, а там природа. І ось тоді він взяв олівець перший раз в руки, і от якраз у серпні цього року, це 2 роки, як Орест почав
І пішло.
як я рівно малюю.
тільки малювати. Але він вже малює.
Професія буде малярство чи ні?
Я думаю, що я піду за слідом татом і буду художником.
Завжди мріяв про цю професію?
Ні, я думав стати істориком. Мені завжди подобалася історія до 8 класу.
Дуже багато читав.
Та дуже багато читав історії. Але так склалося.
А батьки мріють, щоб тато пішов
Так,
Взагалі-то я йому,
слідами?
батьки мене підтримують в цьому, особливо тато, він мені, кажу, як поради дає, так і за матеріалами слідкує.
наприклад, акварельний папір там, до олійного живопису. Але це, я кажу, ми ніколи його не спрямовували, що він був художник. Це, і його сам виявив. Я можу навіть сказати тепер, що значить, гени спрацювали, напевно, в такому плані, що можна сказати, що художник — це не ремісник, тому що художника не можна навчити ремісництву, так, знаєте, там, столярству. А значить, на певному етапі, на певному періоді, коли він вже підріс, він проявив себе. І я ніколи там не, ну, давай малювати, я ні разу йому це не говорив. Оце так
Так, ми ніколи не заставляли, це однозначно. У нас багато людей питало, як, тато художник, а в дитина не малює? Ні, кажемо, танцює. Шостий рік танцює латиноамериканські та бальні танці.
ніколи не треба
І ні, хоч не хотів, ні, не хотів.
І успішно танцює. Я знаю, що він
Так.
Так.
вигравав багато міжнародних навіть змагань.
Так, він мав.
Так, він був на багатих конкурсах, був, і це йому подобалось.
Але
І тепер теж подобається.
І теж йому подобається, але зараз йде в 11 клас, і все ж таки треба буде більше приділити уваги
поступленню і
Стоп, він так.
навчанню, і треба малювати. І він все ж таки вирішив, що трохи потанцював і досить.
Працювати.
У наших глядачів може скластися таке враження, що це така богемна сім'я. Оксана пише вірші, вона журналіст, вона постійно з ручкою, Богдан малює, Орест малює. А хатня робота, хто у вас є? Хтось, хто допомагає вам це робити?
Ні, ви знаєте, це все дружина. Я ніколи, ну, от, треба допомагати, але я коли зранку в 6 годині 7 йду в майстерню, я приходжу дуже пізно, вона все встигає. Бачу, в хаті все прибрано, все наварено. Що...
Я скажу так, я колись, може, трохи і дратувалася від того, що, наприклад, там кажуть, один каже, там закриває, той пере, той пилососить. А я собі думаю, боже, а мій ніс малює. А тепер, ви знаєте, я зрозуміла одне, що кожна людина народжена для чогось одного. Якщо ти сантехнік, ти маєш відповідно виконувати свою роботу. Якщо ти столяр, якщо ти гідний столяр, то в тебе постійно будуть замовлення. Якщо ти навіть майстер якийсь штукатур, скажімо, але гідний, то ти теж будеш мати належну оплату. Я знаю, що він художник, це його покликання. І він, я то, може, оправдовую, <laughs> але він не для цього. Він мені допомагає в іншому.
А ти поетеса, журналіст.
Я в першу чергу жінка. І все. І цим все сказано. Жінка має тримати три кути в хаті, то не дурно таке народне таке прислів'я. І я от
Ви от зараз розбили міф про те, що творчі люди егоїсти, що під них треба підлаштовуватися. Ось є талановита дуже жінка, яка ще є дуже талановита домогосподарка. Богдан, і ще один зараз міф розіб'ємо. Богдан є талановитий художник і разом з тим він вміє заробити гроші. Бо інколи теж кажуть, от творчо, я не вмію заробити, я малюю. Наскільки легко утримувати сьогодні сім'ю?
Знаєте, в цей час такий, як то кажуть, всі говорять про кризу, навіть до кризи треба все рівно отримувати сім'ю. Коли я закінчив художньо-графічний факультет, я зрозумів, я все так говорю, що на хліб може заробити тут, але ще хочеться, щоб він був і маслом помащений.
Помащений.
Так що було життя таке складне. Я зразу поїхав десь кудись гроші заробляти, але я не копав, не був десь. Ну, я займався своєю теж любимою справою. Я їздив, я був в Польщі, там працював, малював, заробляв гроші. Щоб, наприклад, я хотів, наприклад, квартиру купити, я купив квартиру, там хотів щось побудувати, я це зробив. Ну, Оксана, я це так, і
І я це зробив. Ось так. Тобто все суто його праця. Все. Я завжди казала, що кожний долар у нього чесно зароблений. І кожний долар зароблений суто пальцями і головою. Бо Орест знайшов був якесь хлопчика, якісь такі слова гарні.
Рисовать это.
Рисовать значить розмишлять. Тобто це не є просто тупо, що ти сідаєш і малюєш. Це є обов'язково перепущення через власну призму, через призму свого серця, через свою душу.
через себе.
Богдане, про що ви думаєте, коли малюєте?
Ви знаєте, коли дійсно ранком йду в майстерню, вже або з вечора я собі вже готую, що я буду малювати. Ну, звісно, є приватні замовлення, знаєте, от, наприклад, треба то, чи портрет намалювати, чи натюрморт. Звісно, це роблю і теж вкладаю душу, але мені подобається більше від душі працювати. Це от за останні роки це дійсно я постійно їздив на пленери і люблю це робити, бо пленер це дійсно це є з вітром, як то кажуть, коли знаходишся на природі, то ти спілкуєшся з живою природою. І це виходить робота живіша, і вона відрізняється, та що робота, яка знаходиться в майстерні.
Тобто це не надумане, це є натура.
Ну, так.
Натура як перше джерело. І я завжди знаю, що Богдана замовлення, якщо воно є таке, знаєте, замовлення, що є ж різні люди, які там вимагають, прискіпливо до кожної деталі ставляться, замовлення завжди його тримає. Він є людина творча, і він от якраз не любить от тих лещат, коли його ставлять якісь певні рамки.
Так.
Йому краще от намалював, а ви прийшли, вам сподобалося, будь ласка.
Оце дійсно. Бо це від душі, ну, то, що мені, якщо я дійсно ранком йду, і воно вже мені лежить на душі, я хочу тому. Деколи є замовлення, я не встигаю, а я хочу то намалювати. Я прямо Замовлення лишаю і малюю ту роботу, яку я хочу. Коли воно мені просто, ну, от ранок, чи я дійсно собі уявив, чи я дійсно з якогось етюду це роблю. Ну, хочеться мені це намалювати, я малюю. От зараз
Бо людина, якою би багатою не була, грошей все треба, і все є якась діра, де їх можна запхати.
це міра існування, щоб...
Але творити, поки є натхнення, поки є настрій, треба, певно, тільки творити.
Так, бо зараз, от, знаєте, є такий певний період, був, що були якісь виставки, а зараз хочеться щось нове. Не знаю, от щось таке в очікуванні. Думаю, я це вже пройшов, і, як то кажуть, з завтрашнього дня, деколи хочу, йду теж в майстерню і думаю, все перечерпну і хочу, як то кажуть, з нового листа почати, щоб воно було якесь по-новому, щоб я не стояв на місці, щоб воно дійсно рухалось. Мене деякі вже роботи мої не задовольняють.
Ви знані за кордоном і працювали дуже часто за кордоном. Чи є у вас міста, ну, крім Франківська і, можливо, якихось наших пейзажів карпатських, які вас надихають?
Знаєте, я дуже люблю Карпати, і перше, коли моє це місто, яке було дійсно моє таке, я дуже любив це місто, це польське місто, місто Закопане, де я часто їхав, де я дуже довго працював. Ну, наприклад, після Закопаного я був в Римі. Ну, це неможливо сказати, що це воно. Це дійсно вічне місто, і воно надихає багатьох художників, бо це є Рим. Тут перехрещення всіх століттями, стільки художників було, які вчилися, які там музеї. Ну, це все, як то кажуть, побувати і жити в цьому місті, це просто щастя. Ну, було таке в мене.
У вас є багато закордонних шанувальників, і я знаю, що минулого року у вас була міжнародна виставка у Греції. Як ви туди потрапили?
Знаєте, воно так, якщо так сказати, з чогось почалось інше, можна так, таким словом сказати. Була у мене виставка в Галичі. Запросили мене Христина Береговська, мистецтвознавець. Я взагалі-то з Галицької землі, і мені було приємно там зробити виставку. І ця виставка настільки була мені приємною, і так вона мене підняла в чомусь такому дусі, тому що було багато друзів, багато шанувальників, але в цілому вона з цієї виставки виплюнула Греція. Потім, не знаю, яким чином, хтось був з Львова, сказала Христина Береговська, люди, які сподобались мої роботи, і їй сказали, чи може цей художник поїхати, ми би хотіли, би він представив свої роботи в Афінах, в посольстві в Греції. Ну, коли мені позвонили, це десь було в зимі, на свято це було, і просто коли Христина Береговська мені це потелефонувала, я залюбки, я навіть не очікував, що каже, ти б хотів виставитися в посольстві? Я кажу, Хочу. Прийшов додому, це сказав дружині, синові. І вже навесні, на свята, я виставлявся в посольстві, в Афінах. Ну, це словами не передати, настільки це мене вразило сама поїздка.
Ми жили в посольстві.
Бо запросили всю сім'ю, не тільки мене.
Посол відкривав виставку.
Так.
А перший речник посла Ілля Борисович Олійник, нашого Олійника Бориса син, письменника, возив нас 4 дні з дружиною по Афінах,
Письменника. Був.
Возили нас на Акрополь,
показували.
Так.
Парфенон, ми бачили ту всю місцевість, всю античність Афін. Ну, вона дуже класна.
Ну, то
Просто словами просто перша країна буде Греція.
Орест сказав, що він ніколи не думав, що він перша його країна буде
Ну і є що подивитися, дуже цікаво, там дуже класні люди, вони дуже привітні. Навіть нашим українцям, я думаю, треба повчитися в них, їхнім привітності, так.
привітності.
Ну, а
А що ще вразило так найбільше?
що мене вразило певні Коринфський канал.
Де ти був? Де ти, що ти вразило таке?
Вразив він мене тим, що він має протяжність 7 кілометрів, а висоту 76 метрів.
глибину.
Глибину, вірніше, та 76 метрів.
Він з'єднує два моря.
Два моря, Іонічне і Егейське. Ну, він надзвичайно красивий, але ну, знаходитися на тому мості дуже страшно, бо такий вітер, що волосся просто піднімає.
Буває.
Про що я хочу сказати? У нас в Україні, як тільки свято чи неділя, усі парки, всі атракціони, ціни піднімаються. Там же ж навпаки. Ми приїхали пару днів перед Великодними святами, і ми поїхали на Акрополь разом з Іллею Борисовичем Олійником і з дружиною.
Все для людей.
І за 3 дні до Великодніх свят, 3 дні свят і по Великодніх святах все безкоштовно.
Безкоштовно.
Тобто людина не платить тих 12 євро, а гратіс. Прошу, проходьте, дивіться.
Дивіться, так. Ну, це, бачите, вразило дружину, що музеї відкриті для людей, не тільки для самих греків, а для любої людини відкриті. Так що.
Ця поїздка вилилася в нові вірші, в нові картини.
Ну, для дружини це було дійсно теж, вона дотепер, як майже, <laughs> можна сказати, кожного місяця згадує про це, що...
Ні, нових віршів я не написала.
Як вона написала стільки...
Після, ні, маю на увазі щодо Греції самої, але те, що воно в душі отаким залишилося якимось бузковим цвітом, тому що коли ми приїхали в Афіни, там все цвіло. Не знаю, як називалися ті дерева, але вони всі цвіли бузковим цвітом. От той бузок в душі, він залишився. Тільки позитивні враження. І ну, таке найсвітліше, що може бути, воно якось там осіло і поки що сидить.
Бо на виставці дуже було багато послів, консулів. Це взагалі в мене не було, щоб тут на Україні, а там...
Дуже все просто там.
Так.
І люди високого рангу, високого, повторюю, поводять себе настільки просто.
Що хочеться, щоб і наші чиновники хоч трохи так себе поводили.
Ще би хотіла раз поїхати, хоч.
Про що мріє зараз сім'я Кузівих?
Що мрія?
Сім'я Кузівих готується, по-перше, до
Мрію, щоб всі були здорові, до весни.
До персональної виставки.
виставки.
Іде буде цього року, в жовтні місяці, ми запланували виставку. Ну, скоріше, я був запланував для себе, а потім, коли Орест почав вже малювати, я думаю, чому б не виставитись разом з сином. Це перша буде наша виставка, вона буде в музеї Прикарпаття на площі Шептицького. В жовтні, ну, дата ще не знаю, коли це буде, але це буде виставка, коли він буде свої роботи, ми разом будемо.
Планується.
Планується, так.
Я думаю, що ми нашим глядачам ще нагадаємо ще раз про цю виставку, тому що, звичайно, таку подію ми не зможемо оминути. Я вам дуже дякую за розмову і бажаю вам, щоб всі ваші творчі плани були реалізовані, щоб ви в своєму житті переживали тільки творчі злети. Ну і залишилися такою гарною сім'єю, якою ми можемо милуватися, і яка для багатьох людей може стати якби зразком такого гарного співжиття, не тільки сім'ї, а взагалі дійсно треба нам навчитися любити один одного за те, що ми люди, за те, що ми поряд. Дякую вам ще раз.
І вам дякуємо, пані Наталю.
Дякую. Дякую, пані Наталя.
А нашим глядачам я бажаю успіхів і до наступних мистецьких зустрічей.